Вітаю усіх, хто вирішив переглянути моє влогове відео. Ранок нового дня зустрічає нас туманом. На вулиці холодно та сиро, тому вирішую протопити у літній кухні. Далі насолоджуємось теплим осіннім днем, який прийшов на зміну холодному ранку. Тут у пісочниці грається мій молодший син. У нього і ферма, і тракторна бригада, справ дуже багато.
Друзі, сьогодні була у місті, їздила з мамою у справах. І, звичайно, що без закупок не обійшлося. Цього разу я була в Аврорі, а ще сходила по продукти, тому чекайте розпаковку. А зараз я збираюся їхати забирати свого молодшого сина від другої бабусі. Старший був вдома в цей період, оскільки у нас онлайн навчання. Ви бачите, що з повітряними тривогами ціла халепа зараз, тому ми навчаємося онлайн, дистанційно. На жаль, наші діти не можуть повноцінно відвідувати школу, але я сподіваюся, що скоро все налагодиться, скоро в Україні буде мир. Ми всі сподіваємося на це, всі цього чекаємо. І від щирого серця я вам цього всього бажаю. А зараз дивіться розпаковочку.
А перед розпаковкою походимо разом з вами Авророю і роздивимося, що ж сьогодні пропонує цей магазин. Люблю розглядати різноманітний посуд, і ось мені дуже сподобалася така тарілочка. Я її не брала, але розглядаю, оскільки цікавий такий орнамент нанесений на неї.
Ось і в нашій Аврорі з'явилася славнозвісна тарілка, яку використовують дівчата при схудненні. А це вже моя любов-любовна чашечки. До речі, спойлер, ось цю чашечку, яку я вам щойно показала, я таки купила, оскільки випадково розбила свою чашку з подвійним дном. Печалька. Коли добре пошукати, в Аврорі можна знайти дуже багато цікавих речей для декору. І текстилю різного багато.
Показую свою розпаковку з Аврори. Отже, цього разу я купила собі ось таку свічку. Дуже вона мені сподобалась. Не знаю, яка по запаху. Єдине, що мені дуже сподобалося, як вона виглядає. Ну і пахне приємний такий запах, який, знаєте, мильний. Так, свічечка для декору. Потім ось така вазочка. Так, взяла такий піднос. Це теж для декору, мені дуже сподобався. Так, далі були такі покупки, серветки вологі. Побачила кришки, чохли багаторазові. Мені захотілося спробувати їх. Далі чоловікові гель для бриття, малим мило рідке і собі ось таку чашечку. На жаль, свою чашку з подвійним дном я розбила випадково і тому взяла, вона менша за об'ємом, але така дуже симпатична, мені сподобалася, тому ось таку чашечку я собі придбала.
Ну от, так виглядають мої покупки з Аврори сьогодні. Ще була продуктова закупка в АТБ. Купила ось такі здобні булки, дуже смачні, я вам хочу сказати. В мене любить їх старший син. Так, дві. Далі купила ось такі дрібненькі макарончики. Хочу зварити молочну кашку. Так, чай чорний. Син у мене не любить старший чаї з добавками, з різними. Так, Марійка для хлопців. Далі масло. Це для себе взяла йогурт і банани. Останнім часом банани йдуть на ура у нас, хоча різний період буває по-різному. Зовсім недавно ми їх просто, ну, так вони у нас лежали, лежали, дуже довго ніхто їх не їв. А от зараз банани – це взагалі номер один. Далі ще зайшли в один продуктовий, там купили вафельки, печиво до чаю, далі цукерочки. Різні цукерочки, не дуже дорогі брала, бо, я не знаю, в мене діти їх страшенно швидко з'їдають, поїдають, і стараюся, щоб ми не дуже проїдали. Соняшникове насіння, ще такі ось цукерочки до кави. Далі для себе взяла темний чорний шоколад, трішки моркви і водичка. Ось такі закупки були у нас цього разу. Але це ще не все. Окрім продуктів і покупок з Аврори, у мене є ось така краса. Сьогодні на ринку продавали такі чудові хризантемки. Мені дуже давно хотілося саме рожевої. І коли я побачила ці дві, я не могла визначитися. 40 гривень коштує ось така невеличка хризантема, але продавець сказала, що якщо купуєш 3, то можна за 100 гривень. Звичайно, що я взяла 3. Подивіться, яка красивезна червона. І дві рожеві різних відтінків і квіточки різних розмірів. Пахнуть неймовірно. Ну, це все мультифлора. Звичайно, що наступного року, якщо вони приживуться і все буде добре, вони будуть великими красивими кулями. <laughs> Мабуть, найбільше задоволення я отримала від покупки цих хризантемок.
Прямо не можу намилуватися цією красою. Які красивезні ці хризантемки. Зараз сходжу у дворі, тепло, гарно. Зробила собі каву у новій чашечці і любуюся красою. Квітник потрібно привести до ладу, виполоти бур'янець, бо якось я вже запустила його зовсім. Ось одна хризантемка у мене зовсім розпалася, тому що по весні ця хазяйка не пересадила її, не розсадила. І, ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, якого ж вона кольору. Чекаю, не дочекаюся, коли заквітне. Є ще ось така красуня, але вона теж ще не цвіте. І ось яка рожева, світло-світло-рожева теж гарнюща.
Який гарний сонячний день. Шкода, що це вже останні теплі деньки. Мчу селом, своєю вулицею, і знаєте, що мене дивує? Наскільки стало гарно та зелено. Буквально у серпні-липні уся трава вигоріла. Було схоже, що на вулиці панує осінь, а не літо. А зараз навпаки, оскільки пішов дощ, травичка ожила, стало дуже гарно. А це їду і бачу, як наш дідусь працює. Подивіться, яка гарна золота осінь. Ну, а тут я вже показую, що квіточки посадила. Трішки погреблася в квітнику, і тепер краса. Я собі вже уявляю, як наступного року вони розростуться і будуть радувати мене, милувати моє око восени. Дай Боже, щоб так і було. Живемо у такому часі, що наперед щось планувати дуже складно, але хотілося б, мабуть, трішки розформувати цей квітник, пересадити, бо у мене там справжня збірна солянка. А тут я показую, як плитку виклали у дворі, і хотілося б запитати вашої поради. Оці два прямокутнички зелені ми не плануємо засаджувати квітами.
Хотілося б посадити там хвойні дерева, але які саме, я не можу визначитися. Чогось низькорослого – ні, не хочеться, а високі, десь метрів за 2, 3, 4 теж не хочу. Будь ласка, порадьте, можливо, ви знаєте різновиди хвойних, які б мені підійшли. А тут я показую, що ми залишили два квітнички. Тут теж потрібна ваша порада, таких досвідчених квітникарів, садоводів. Плануємо позаду квітників будувати гараж. Збоку зліва буде паркан, тому першу частину дня тут буде затінок. І мені здається, що потрібно саджати рослини, які були б витривалі до затінку. Що це саме може бути, поки що я не знаю. У другій половині дня сюди сонечко буде потрапляти. Але чи буде його достатньо для рослин, не можу сказати. Тому чекаю вас у коментарях. Будь ласка, напишіть мені, порадьте що-небудь, буду вам вдячна. Дякую усім, хто переглянув моє відео. Якщо ще й напишете мені, відповісте на моє питання, буду взагалі дуже рада. До зустрічі у новому влозі.